Точка зіткнення. Психологічний трилер із Беном Фостером у головній ролі, що розповідає про зразкового сім'янина Джоша, котрий разом із дружиною та сином переїжджає до передмістя, де жахливі події сповна випробують родину на міцність. Спочатку все здається ідеальним, проте невдовзі ця ідилія руйнується, коли перед їхнім будинком відбувається жахлива автокатастрофа, і виявляється, що родина оселилася біля небезпечного повороту, де на регулярній основі трапляються фатальні аварії. Постійні смерті людей за вікном змушують чоловіка почати нехтувати роботою і сім'єю задля порятунку тих, хто потрапляє в біду, і невдовзі Джош стає просто одержимим ідеєю, котра може коштувати йому всього, що він цінує. Чоловік швидко змінюється, а його вигадана місія стає для нього дорожчою за особисте життя, що незабаром починає становити небезпеку для всіх, хто його оточує, ставлячи під загрозу благополуччя всієї родини. Фільм має розмірений темп і протягом всього хронометражу через напружену обстановку показує, як людина поринає в похмуру реальність, де порятунок інших може обернутися втратою самого себе.